Тарас Григорович Шевченко. Народився Тарас Григорович Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринцях на Черкащині у сім'ї кріпаків. Кріпак – безправний селянин, який належить багатій людині, тобто панові. Кріпак для хазяїна був як річ, його могли продати або обміняти. Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю. А сім'я була чималенька – п'ять сестричок Тарасових і двоє братів. Звали їх Катерина, Ярина, три Марії, Микита і Йосип. Старша сестра Катерина була Тарасові за няню. З дитинства був допитливим, любив малювати, співати. Тарасові було дев'ять років, коли він залишився без матері. Батько одружився вдруге. Мачуха мала своїх трьох дітей, тому життя в хаті стало нестерпним. Коли ж через два роки помер і батько, хлопець пішов у найми. Тарасові дуже хотілося вчитися, але шкільний дяк, до якого найнявся малий Тарас за можливість навчатись, виявився п'яницею і змушував його красти. Найми – робота або служба, на яку хто-небудь найнявся. Дяк – служитель православної церкви, що допомагає священику під час богослужіння. Тоді Тарас знайшов собі нового вчителя – маляра. Але його приставили козачком до пана. Це була дуже нудна робота. Цілими днями потрібно було чекати, поки господар забажає люльку чи склянку води, яка стоїть поряд з ним на столі.
Козачок – хлопчик-слуга. Нехтуючи забороною, Тарас таємно перемальовував картини зі стін панського будинку. За це його одного разу дуже покарали. Але й помітили неабиякі здібності кріпака і вирішили віддати його до майстра вчитися на кімнатного живописця. Коли Тарасові минуло сімнадцять років, він опинився зі своїм паном у Петербурзі. У двадцять чотири роки друзі викупили Тараса з кріпацтва. Він з великим завзяттям узявся за науку. Навчаючись у Петербурзькій академії художеств, він водночас здобував знання із мови, літератури, історії, географії і навіть математики. І зовсім скоро став освіченою людиною. Під час навчання було видано першу збірку його віршів «Кобзар». Поезії Шевченка не просто зачаровувала. Вона будила прагнення до волі, національну гідність українців. Тому поет був небезпечним для царського уряду, і його було заслано рядовим солдатом на довгих десять років із забороною писати і малювати. Але він все одно продовжував створювати свої картини, вірші таємно. Під час заслання Шевченко був включений в експедицію на дослідження Аральського моря в якості художника. Саме там було створено акварельні пейзажі та портрети. Ще в одній експедиції в гори Каратау Тарасом було написано декілька повістей та створено декілька картин. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Тарас Шевченко повернувся з заслання. На той момент підірване засланням здоров'я підводить поета. І свій сорок сьомий день народження він зустрічає вже важко хворим.
десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року Україна втратила одного з найталановитіших своїх синів. Смерть Тараса Шевченка застала його в Петербурзі, дуже далеко від рідної землі. Та згодом, як і було вказано в заповіті, прах Шевченка був перевезений в Україні на Тарасову гору. Перу Тараса Григоровича Шевченка належать поеми, балади, повісті, збірки віршів та більше тисячі картин. Праці Шевченка перекладені на велику кількість мов всього світу. Тож не лишайтесь осторонь і ви. Учіться, читайте, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь. А чи знали ви, що Тарас Шевченко був невисокого зросту, трохи більше одного метра шістдесят чотирьох сантиметрів. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році один із кратерів на Меркурії був названий на честь Тараса Григоровича Шевченка. п'ятсот квадратних метрів – це площа найбільшого портрета Кобзаря. Написаний цей портрет у Харкові на стіні сімнадцятиповерхового будинку і навіть внесений до Книги рекордів України. Цей портрет створений за допомогою графіті, яке малювали ночами протягом двох тижнів. За життя Кобзаря більше цінували як художника, аніж як поета. тисяча триста вісімдесят чотири. Саме стільки пам'ятників Тарасові Шевченку встановлено в усьому світі. В Україні їх налічують тисяча двісті п'ятдесят шість, ще сто двадцять вісім в інших тридцяти п'яти країнах світу. І в Бразилії, і в Сполучених Штатах Америки, і навіть в Китаї є.
Поет завжди одягався досить модно, оскільки він добре заробляв у Петербурзі, коли працював портретистом. У своєму щоденнику він писав про величезне задоволення від покупки гумового плаща Макінтоша за сто рублів. На той час це була досить значна сума грошей. дві тисячі п'ятсот рублів, а це те саме, що сорок п'ять кілограмів срібла, стільки було витрачено на викуп поета з кріпацтва. п'ятнадцять років. Саме стільки поет провів в Україні за все своє життя. У чотирнадцять років він виїхав з України, а потім приїжджав лише погостювати. До речі, він був навіть у Запоріжжі та прогулювався стежками острова Хортиці. А це його найвідоміші роботи, його власний автопортрет та картина «Катерина». А це його найвидатніша збірка віршів «Кобзар», в честь якої Тараса Шевченка і кличуть Кобзарем, а також поема «Гайдамаки». А ще, можливо, ви чули такі вірші: «Садок вишневий коло хати», «Думи мої думи», «Тополя», «Реве та стогне Дніпр широкий», «Мені тринадцятий минало», «Заповіт», «Минають дні, минають ночі», «Світає, край неба палає». Зараз пропоную вам послухати «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.